Ви коли-небудь відчували, що ваш мозок ніби в тумані? Якби ж ви могли розвіяти цей туман і продовжити свій день? Якщо ви відчуваєте себе розумово млявим або розфокусованим протягом дня, можливо, ви не забезпечуєте свій організм необхідними поживними речовинами, які стимулюють роботу мозку. Не дозволяйте післяобідньому занепаду сил заважати вашим пріоритетам. У нашому швидкоплинному світі так багато різноманітних відволікаючих чинників, що потрібно мати гострий розум, відмінну пам'ять і гостру концентрацію уваги, щоб впоратися з усім, що трапляється на вашому шляху. Ось чому ми створили Forever Focus. Це як вимикач для ваших днів бездіяльності. Ця інноваційна суміш натуральних і клінічно досліджених інгредієнтів створена, щоб дати вам перевагу. Вам потрібно залишатися бадьорими, енергійними та зосередженими. Незалежно від того, де ви знаходитеся – у школі, на роботі чи в спортзалі, Forever Focus використовує Cognizin, клінічно досліджену формулу екстракту, що містить поживні речовини, які підтримують когнітивні функції, розумову концентрацію та увагу. Цей потужний інгредієнт у поєднанні з вітамінами групи В, екстрактом шипшини, спеціальними травами та амінокислотами підвищує енергію мозку та підтримує бадьорість духу. Незалежно від того, чи є ви студентом, професіоналом або активною людиною в будь-якому віці, прийом Forever Focus вранці може допомогти покращити ясність розуму, підвищити концентрацію уваги та допомогти з організованим мисленням протягом дня. Він чудово підходить для щоденного використання і забезпечує довгострокові переваги при тривалому прийомі. Не просто проживіть день, візьміть його під свій контроль з Forever Focus. Дане відео перекладене та озвучене медіапростором цифрового контенту Forever INFO.